Декілька слів скажу вам про крем для рук і нігтів. Це дійсно така паличка-виручалочка для всіх, тому що наші ручки, вони потребують дуже якісного піклування. І це е, наші руки, вони настільки е, і прибирають, і перуть, і готують, і роблять роботу, і настільки потребують захисту, що дійсно корпорація зробила таку нам з вами пропозицію, яка дає можливість піклуватися про наші ручки. І з віком деякі люди відчувають, що маленькі суставчики починають давати про себе знати, і шкіра рук видає наш вік. Тому наш крем, він дійсно такий гарний помічник в піклуванні про себе. Тут дуже багато ароматичних масел, екстрактів, тут витяжка із водоростей, тут дійсно мінерали Мертвого моря, і це все в комплексі дає такий якісний захист і нашої шкіри. І це, знаєте, крем, який я дуже люблю і на лице, і на платизму наносити, тому що більш усього потребує захисту це шия, декольте і ручки, які дійсно, ну, номер один в нашому піклуванні. Тому цей крем, він діє як обезболюючий, протизапальний, він настільки якісно піклується про наш стан здоров'я, його можна розсмоктувати, його можна наносити на укуси, на ушиби, на рани, на опіки. І це дійсно крем, який заслуговує якісної уваги.